Щоб ви зрозуміли, друзі, про які цифри йде мова.
Давай.
Щоб ви зрозуміли, товарообіг між Росією і Євросоюзом за 4 роки – це 737 мільярдів доларів.
До цього часу.
За 4 роки.
Незважаючи на війну, на все.
За 4 роки. Так, да, от дивіться. Далі, щоб ви зрозуміли, експортувала Росія в Європу 485 мільярдів. Імпортувала 252 мільярди. Тобто, ви розумієте, 233 мільярда за 4 роки – це положительно.
Позитивно.
Позитивне сальдо. Тобто Росія за 4 роки офіційно заробила 233 мільярди доларів. І ви спитаєте, з ЄС, і ви питаєте, звідки гроші.
З ЄС. Це з ЄС.
Тут не раховано страни БРІКС, там Індія, Китай і інші. Про що ми говоримо? Про які санкції ми говоримо?